Якщо у вас гарний врожай нестандартних помідорів і ви не встигаєте це все з'їсти салатом, то це відео точно для вас. Сьогодні я підготувала підбірку з трьох найкращих рецептів приготування салатів з помідорів на зиму. Для цих рецептів потрібні такі нестандартні помідорки, саме те, що треба у варіанті, що я вам казала раніше. Тому розпочнемо одного з найкращих салатів. Я називаю це помідори по-польськи. Не знаю, чому так, але так записано у нотатнику моєї матусі, а я їй довіряю. Розпочнемо, друзі. Беремо помідорки, такі в мене сьогодні були гарні, рожеві й жовті, найкращі, мабуть, влітку для салатів, але ж не встигаємо їх всі з'їсти салатом, тому готуємо заготовку на зиму. В чистеньку літрову банку додаю по такій чайній ложиці гарній чесничку, який я подавила. Також на дно банки додала вже перець горошком, далі по пів столової ложки солі, такі менше половинки, так на дзюбку, і по 1,5 столові ложки цукру. Дуже подобається мені цей салат, тому що він смачний і супер простий в приготуванні. Далі оцет і готуємо решту продуктів. Нарізаю цибульку, так перемну, щоб вона була такими пірячками, кажуть, і додаю сюди подрібнену петрушку. До речі, хто любить, додайте ще кінзи. Також буде цікаво смакувати. І буду викладати це все шарами. Шар зелені з цибулькою. Далі дольками нарізаю помідорки, так, щоб було зручно потім, знаєте, виняли з баночки і відразу смакувати. Нарізаю як кому до вподоби. Кажу, це найкращий варіант утилізувати помідори, такі нестандартні. І викладаю. Як ви бачили, у мене є помідори жовті і рожеві, тому я розділила на два шари, можна зробити асорті, або ж можете зробити так, як я. Це красиво, до речі, дуже виглядає в банці, правда? Шар цибульки з зеленню і далі вже буде жовта помідора. У мене залишилось ще трішки часнику, тому додаю зверху ще, але це вже не обов'язково, можна тільки на дно додати. І заливаю гарячою кипяченою водою. Або ж можна і брати, звичайно, з криниці, просто довше ваш салат буде закипати під час стерилізації.
Прикриваю кришками і далі заливаю тепленькою водою. Як тільки в кастрюлі у мене все закипіло, так як у мене це літрова банка, я стерилізую такі помідори 10 хвилин з моменту закипання води саме в каструлі. Щільненько, як завжди, все закручую, перевертаємо баночки, можна накривати, а можна й цього не робити. Я, якщо чесно, прикриваю, люблю так, не знаю. Але ж можна не робити, тому що ми стерилізували це все в каструлі. І все, смачні, солодко-кислі, ароматні помідори до столу готові. Люблю цей салат за те, що взимку посмажили картопельки, відкрили і наїлися. Піст те, що треба. Ну а ми продовжуємо, і знову ж таки варіант утилізації великих помідорів. Дуже люблю в поєднанні помідори з капустою, смакує класно, тому рекомендую вам приготувати цей салат. Ми його готуємо вже багато років. Я не знаю, скільки себе пам'ятаю, мама завжди його робила. І я от вирішила поділитися цим рецептом ще із вами. Розпочну з приготування салату саме з капусти. Зараз також на городі це не проблема, її багато, та й на ринку вона коштує копійки. Нашинкую дрібненько капусту. Потрібно зробити такий салат. І для того, щоб щільніше капусту можна було виложити в баночки, я відразу додаю сіль і цукор. Так, знаєте, злегка приминаю капусту, щоб вона трішечки пустила сік, щоб можна було гарненько скласти все в банку. А тим часом, поки капуста відпочиває, я нарізаю решту продуктів. Відразу ось так болгарський перець, дуже швидкий салат, люблю його, він ароматний такий і готується з того, що є зараз на город. Зелень. І я люблю додавати ще сюди гіркий перець, але це вже за смаком. Зернятка виймаю, тому що буде дуже гостро. Просто додаю одну перчинку, але дрібнесенько-дрібненько нарізаю. Чесничок. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які любите приготування салати. Чи вам смакують такі, чи ви все ж любите просто таку стандартну консервацію. Мені дуже цікаво, щоб я знала, чим радувати вас надалі. Перемішую цей салатик, як бачите, вже капусточка пустила сік. І відразу розкладаю по баночках. У мене сьогодні півлітрові банки, можна і брати літрові і викласти шарами, а я ж зробила так. На дно капусту, тому що вона трішки довше стерилізується, щоб не була такою сирою і банки не поздувало. Щільненько прикладаю, бо під час стерилізації капуста осяде трохи.
І далі я викладаю нарізані помідорки. Можна, знаєте, зверху зробити з помідорками чері, бо також, якщо на городі господині, які садять, то знають. І це так прикольно, потім дивиться в банках і на самій тарілці, або ж зробити так, як я. У мене якраз одна помідорка входить в півлітрову банку. Мені подобається, тому що взимку, коли ви відкриваєте, у вас такий салат асорті, дуже зручно. І помідора виходить така не каша з неї, класно, мені подобається. І вже наповнені щільненько банки я додаю оцет 9% та олію. Хто не любить смак олії в салатах, можна не додавати, але мені зручно. Відкрили і відразу салатик готовий. І заливаю рештою соку з капусти, який залишився з салату. Відправляю цей салат стерилізуватися у каструлю, як завжди. З моменту закипання води я стерилізую цей салат 15 хвилин півлітрову банку, якщо у вас буде літрова, 20 хвилин, ну і так далі, півтора літрова 25 хвилин. Все. Закручуємо щільненько, даємо схолонути і салатик готовий. Друзі, рекомендую приготувати так, бо це реально просто, але дуже і дуже смачно. Повірте, що взимку цей салат ви з'їсте одним із перших, бо він ароматний, капусточка залишається хрумкою, помідорка щільною, але все дуже гарно поєднується між собою. Ну а ми продовжимо. І на завершення цей салат точно перевірений не роками, а десятиліттями. Це ще з записника, мабуть, і бабусі мама переписувала. Літній салат асорті. Ще залишилися в нас на городі огірочки, наросли такі красиві помідорки і будемо готувати з нього салатик. Якраз дуже зручно зрізати ці плодоніжки, але оці помідори смакують просто ідеально, як я їх люблю. Я вже і не знаю сорти, це все це до мами з татом вони займаються тим. А я ж люблю готувати з того, що вирощують наші батьки, за що щиро вдячна. Але ми стараємось допомагати їм також. Нарізаю помідори. Відправляю в глибоку миску, бо цей салат нам потрібно промаринувати між собою. Далі у нас ідуть, як я вже казала, овочі. Це перець. Нарізаю як до вподоби, можна і кубиком, ну тут уже ваша фантазія, але я все ж таки люблю більше в салаті ось так перець. Кружальцями нарізаємо огірочки. У нас в цьому році огірки не дуже вродили, а напишіть в коментарях, як у вас з огірками, чи гарний був врожай.
Далі йде, як завжди, цибулька. Знаєте, багато хто пише в коментарях, для чого цим займатися, для чого консервувати. Друзі, консервувати для того, що в нас на городі є домашня продукція, яку хочеться зберегти і взимку не витрачати кучу грошей на ті хімікати, тому що я не думаю, що взиму ми можемо купити нормальні помідори чи огірки, правда? Звичайно, хочеться свіженького і купляємо, але все ж таки ці салати в нас розходяться. Велика сім'я, велика родина, плюс постійно відправляю кому потрібно. Повірте, все, що я не закриваю влітку, ми з мамою його закриваємо досить багато, воно у нас за зиму розходиться. До салату додаю зелень, чесничок, сіль, цукор і я ще додала мелений коріандр. Олійка, це за бажанням, знову ж таки, повторюсь, якщо не любите смак олії в салаті, не додавайте. Перемішую це все гарненько і залишу, аж поки не пустить сік. Це десь займає хвилин 20-30, бо овочі домашні, супер соковиті. Далі я буду його стерилізувати в літрових банках, бо, повторюсь, він реально смачний і швидко з'їдається. Тому півлітрової банки для моєї сім'ї недостатньо. На дно кожної банки кладу лавровий листочок та перець горошком. Щільненько наповнюю овочами, заливаю соком салату і буду стерилізувати. З моменту закипання в каструлі я стерилізую літрову банку 12 хвилин. Далі, коли все простерилізувалося, закручую, охолоджую і відправляю в погріб або в кладову. Ці салати, якими я сьогодні з вами ділюся, прекрасно зберігаються при будь-яких умовах, чи то в погребі, чи то в кладовці, те, що треба. Але ж ви замітили, що я оцет не додавала. В цей салат оцет я додаю після стерилізації, або ж можна і перед стерилізацією. У мене постерилізувалося все, я додала оцет, закрутила і готово. Повірте, зберігається прекрасно, але якщо ви додасте оцет відразу перед стерилізацією, нічого страшного, це буде ще краще. Все, друзі, ось так просто, швидко і смачно можна приготувати нестандартні помідори на зиму, тому що в банку ви їх не впихнете, а таким чином вони точно у вас розійдуться, повірте. Ну а я буду сподіватися, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався, ви приготуєте і напишете в коментарях, як вам, друзі. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте разом зі мною. Вдалих і смачних вам заготовок!